Єгорка потрошку освоює нелегку хліборобську науку. Учиться косить. Вже в нього прошлый год зовсім не виходило, а цей год уже виходить потрошку. Правда, коса ж вона ж не для нього розрахована, та якщо і чесно скажучи, то й тупенька ще, не клепав я її. Але на молоду траву вона бере. І оце молодий цей хлібороб. Так, не пропускай, Єгорка, не пропускай.
Я не пропускаю.
Вже він, його праця, зусилля дають якийсь результат. У всякому разі коса не застряє у землю, як ото в мультфільмі «Ну постривай» у вовка. А взагалі косьба, вона начебто, як дивиться, то легко. Але це дуже непроста наука.
Я можу це підтвердити.
Наші діди косили все отакими косами. По 20 соток сіна за день лугового викошували.
Я не знаю, як вони 20 соток робили.
Ні, це правда, я це пам'ятаю. Щас я не знаю, чи є такі люди, які могли б так косити. Там і силу треба, і сноровку, і косу підготовлять. Ну нічого, ми поки що так. Дивіться, ще ні разу коса не застряла в Єгорки.